Харі Крішна, подільчани. Секретут Подільської міської ради Олег Богданович Албанський поїхав до Німеччини у місце Боркен. Ні за зброєю, атакамс або дронами, ні там за грошима по допомогу, а просто поїхав святкувати День міста Боркен у Німеччині. Тож мені прохання до Албанського запитати у Німеччини, у е, його керівництва, чи є у них також на спортивних майданчиках, я вже не кажу про їхній стан, чи є у них такі туалети зразка е, п'ятдесятих років, а також у такому стані ми бачимо, навіть покажу, забита гімном. Забита гімном, а прибрати немає кому. По-перше, туалет е, до царя Гороха ще, ну, ну, дизайн я маю на увазі. А також забився і прибрати, почистити нема кого. А діти, ми бачимо, граються. Зараз, чи ма, зараз мало граються, до речі, а трохи пізніше буде більше. Тож, можливо, Албанський там би не, е, е, не клянчив би гроші або гуманітарку, а просто повчився би у них керувати містом і знищувати корупцію. Харі Крішна.